Вітаю! Провів чергове засідання обласної робочої групи «Прозорість і підзвітність». Розглянули два питання. Результати діяльності таких робочих груп при Херсонській та Бериславських районних військових адміністраціях за перше півріччя цього року. Зупинюсь на кожному окремо. У Херсонському районі за цей період провели вісім засідань. Серед порушених питань використання коштів деокупованої і тимчасово окупованими громадами, а також стан виконання місцевих програм. Основними джерелами надходження місцевих бюджетів є податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок. Є проблеми з надходженням акцизного збору, але бюджети виконуються. Щодо видатків поки що окупованих Росією громад на виконання рішень робочих груп, вони їх скоротили задля економії коштів. Основна категорія витрат коштів – оплата праці фахівців. Усі отримувачі бюджетних коштів перебувають на підконтрольній Україні території. За рішенням керівництва громад проводяться виплати працівникам, які перебувають у простої не з власної вини, задля збереження кадрового потенціалу та відновлення закладів після деокупації громад. Якщо порівнювати з показниками минулого року, у дві тисячі двадцять четвертому році у звільнених громадах Херсонського району зросли надходження за рахунок сплати податку на доходи фізичних осіб. Виконуються та перевиконуються надходження сплати за землю єдиного податку в зв'язку з скасуванням пільг з їх сплати. Натомість не в повному обсязі виконується видаткова частина місцевих бюджетів. Це пов'язано з некоректним встановленням планів та безпековою ситуацією. Тепер щодо Бериславського району. Проведено сімнадцять засідань робочої групи, під час яких заслухано детальні звіти начальників місцевих військових адміністрацій з використання бюджетних коштів. Зокрема, на виконання одної з рішень робочої групи сім громад району перерахували на підтримку військових, рятувальників та правоохоронців майже п'ять і три мільйона гривень. Також було доручено провести перевірки відомостей про місця розміщення В П О в частині відшкодування вартості за безоплатне розміщення. Виявлено два випадки порушень. Це питання на контролі начальників місцевих адміністрацій. За результатами засідання обласної робочої групи доручено продовжити контролювати використання коштів платників податків на рівнях місцевої і районних влад. Дякую за увагу. Слава Україні!